дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року українці відзначають сто одинадцяту річницю з дня народження першого заступника Степана Бандери Ярослава Стецька. У Тернополі біля пам'ятника політичного діяча зібрались преосвященні отці, які відправили молебень, а після відбулось урочисте покладання квітів. Прошу пряму мову.
Важливо те, що Стецько був не лише ідеологом українського націоналізму, був справжнім ідеологом української державності, і він один з перших говорив про необхідність побудови європейської України. Тому сьогодні під час війни для нас надзвичайно важливо е, саме його робота, саме його праця, саме його теорія, його ідеологія, тому що ми бачимо, що сьогодні історія повторюється через століття.
Ми маємо сьогодні знову повернутися до українського погляду на історію, до українських героїв, до українських видатних діячів, які займалися державотворенням, які будували нашу державу, які вболівали за її становлення. І тому через такі події ми ще раз можемо звернутися до тих фактів, до тих історичних діячів і знову ж таки підштовхнути до вивчення історії.